Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, я рада, що ви завітали до мене в гості. Як ви вже зрозуміли, відео сьогодні буде на в'язальну тему і хочу вам сьогодні показати початок нового в'язального процесу. Я вирішила взяти участь у тестовому в'язанні палантину розрізним жакардом дизайнера Ярослави Рудь. Ярослава люб'язно надала схеми та опис цього палантину. Дуже дякую. Мені ж лишилося тільки схеми роздрукувати та насолоджуватися в'язанням улюбленого жакарду. В'язання виконую по колу, без протяжок. Коли вже в'язання завершиться, потрібно буде обробити стік, він, до речі, має 7 петель, розрізати, пров'язати кайму по периметру і все, палантин буде готовий. Для в'язання цього палантину я взяла пряжу вівчарі, до речі, українського виробника. Кольори тут номер 820, ось ця молочна, і номер 816 – це брусничний колір. Я люблю дуже кольорову вовну і в'яжу не тільки шкарпетки нею. Тут, до речі, шкарпетковий склад: вовна 80%, поліамід 20%, у 100 грамах 300 метрів. Пряжа колюча. І коли ось навіть я по відео дивлюся, полотно виходить таким грубуватим. Але це тільки до першого прання. Вже після першого прання виріб буде м'якеньким. Не м'якеньким ще, м'якішим. А за другим, за третім пранням вже таким більш буде він м'яким та податливим. Звичайно, пряжа ж колюча через те, що тут є вовна в складі. Але особисто для мене то не є ніякою завадою. І шкарпетки, до прикладу, я ношу на босу ногу, одягаю. Я не піддіваю ніякого більше ні носочка, ні колготочка, просто на босу ногу. Оте поколювання, воно навпаки мене зігріває. Тож я надію, що палантин я носитиму теж з величезним задоволенням. На рахунок назви цього палантину, він називається Мальта. І от якраз ось цей брусничний колір я вибрала недаремно, через те, що саме так квітне квіточка схожим кольором, яка росте тільки на островах Мальти. От головною квіткою цієї держави визнана палеоцентаурея. Це гордість Мальти. Росте ця квіточка тільки на Мальтійських островах і більше ніде в світі. Дуже рідкісна рослина ще льодовикового періоду, уявляєте? Занесена до Червоної книги. Мальтійська назва цієї квітки в перекладі означає «вуха моря». І от зібравши все разом, історію, бездонне небо, ласкаве море, невибагливу квітку на скелях, хмаринки бугенвілій, в яких тонуть будиночки, Ярослава вирішила зв'язати новий палантин під назвою «Мальта» та поділилася з нами цією прекрасною ідеєю. І я коли побачила, я просто не змогла пройти повз. Мені дуже подобається, по-перше, цей колір, це один з моїх улюблених кольорів. Також я дуже-дуже люблю жакард. Я часто запитую себе, звідки ж така любов. І нещодавно я зрозуміла, я з дитинства бачила, як моя бабуся вишиває хрестиком. І сама дуже-дуже люблю вишивати хрестиком. Але є одне але. Я людина педантична і люблю, щоб все було гарно. Як лицева сторона, так і сторона виворітня. І ось яка незадача. Я навіть в дорослому віці не навчилася гарно вишивати хрестиком виворітню сторону. А от у в'язанні в мене це виходить <laughs> значно краще, виворітня сторона. Ось. Так що жакард я дуже-дуже люблю. Те, що виходить, мені теж дуже-дуже подобається. Я надіюся, що мені вдасться зв'язати цей жакард, вірніше палантин жакардом, вчасно. Роботи зараз дуже багато, на нашій міні-фермі є поповнення, вже народжуються маленькі козенятка, роботи дуже багато. Порівняно з тим, як було, буде ще більше, але все ж таки я від в'язання далеко не відходжу. Залишаюся з ним і залишаюся при ньому. Вам бажаю легкого в'язання, рівненьких петель.